59 випускників ліцею №4 міста Житомира почули свій останній дзвоник. Дар'я та Катерина кажуть, сумуватимуть за школою та однокласниками, але готові до нового життєвого етапу.
Навіть коли ми танцювали вальс випускний, я стою, і в мене ще немає такого усвідомлення, але розумію, що зовсім скоро вже чекає доросле життя, і вже все, школа, <laughs> школа пока.
Чим запам'ятався навчальний рік? Тим, що діти активні. Попри всі труднощі, які були, попри тривоги, попри недоспані ночі, діти все ж таки брали участь у всіх конкурсах. Вони були активні, гарно навчалися, успішно закінчили навчальний рік, і ми достойно перейдемо до наступного навчального року. Я дуже дякую за це учням, батькам, батькам за співпрацю.
Через виклики повномасштабного вторгнення цей навчальний рік був наповнений повітряними тривогами і складнощами. Однак учні пройшли це випробування гідно і готові вступити у доросле життя.
Які взагалі ви відчуваєте емоції в цей день?
Радісні і сумні, що покидаю школу, що учнів, наших однокласників.
Для мене випускники – це завжди, знаєте, така надія. Це діти, які йдуть в доросле життя. І я сьогодні побажав завжди бути впевненими в собі, завжди рухатись тільки вперед до своєї мети, не зупинятись. Я сказав, що двері навчального закладу ліцею №4 завжди для них відкриті.
Під час свята дітей нагородили за перемоги у конкурсах, олімпіадах і здобутки у навчанні.
У нас дуже-дуже багато перемог, багато обдарованих дітей. Ми брали участь у різноманітних конкурсах, і діти у них перемагали. І сьогодні ми нагороджували дітей. У нас є найкращий учень року 2025, це Співак Марічка. Це учень з дистанційної школи Свірчевський Олександр, який є наймолодшим науковцем, і ми цим пишаємося.
Свій перший останній дзвоник почули і учні Альони Аніщукової. Класна керівниця каже, цей рік для них був наповнений відкриттями і новими знаннями, але малюки сумлінно вчилися.
Кожна дитина індивідуальна, кожна дитина цікава, творча, креативна і неповторна. Головне підібрати ключик до кожної дитини, а потім разом з ними творити щось цікаве, креативне, творче, а головне успішне і результативне.
Що саме тобі подобається у школі?
Із предметів математика, письмо та фізра.
Після урочистої частини свята усі діти відправились у свої класи, аби подякувати одне одному за навчальний рік і покинути навчальний заклад. Хтось на 3 місяці літніх канікул, а хтось назавжди.